Салют щирим, друзі. Зараз буде відео, трохи поясню ситуацію, яка відбулася за тою подією, яку ви нещодавно спостерігали. Це прецедент з роботягами, які різали березу. Сюжети ви бачили в Ютубі. Також я продублював їх у Фейсбук на сторінку. Так ось, виявилися нові деталі щодо, щодо цього прецеденту. Нещодавно позвонила мені людина, зателефонувала і розказала деякі моменти з цього приводу. Ну, по-перше, сказала, що усі фігуранти, цей Віктор, самий старший з групи людей, які різали березу, ну та і всі, всі решта, це група осіб, які неодноразово попадалися за тим, що проводили незаконну рубку. Сказали, що це роми. І саме головне, що сказав, що не такий вже цей Віктор, цей мужик старший, і бідолага, як казався, чи намагався показатися на відео. Насправді, каже, він лексуси, каже, міняє, як перчатки. Багато з вас, хто відписався в коментарях, чи правильно я зробив, чи ні, більшість мене підтримала. Співвідношення до тих, які мене осудили, сказали, що типа там ні, неправильно зробив, потрібно було робити, блін, по ноті закона, да? Приблизно десь п'ять відсотків. Тобто дев'яносто п'ять відсотків написали, що я правильно зробив по совісті, ну і п'ять відсотків, це приблизно десь з десяток осіб, людей, написали, що ні, потрібно було викликати поліцію і так далі. Я хочу на це сказати наступним чином, що е, кожен відповідає за ту сторону вулиці, по якій йде. Що це означає? Це означає, що я, то, що мене там обманули з хлопцями, це е, на їхній повністю совісті. А то, що я поступив відповідно покликання свого серця, бачачи ситуацію і оцінивши її як таку, що е, буде мати наслідки для цих роботяг, це зовсім інша, е, ну, інший, е, інша позиція. Тому я вважаю, що я зробив правильно, то, що мене надурили і воно вскрилося, ну, це не моя сторона вулиці. Не от. Я поступив по-людськи, в першу чергу. А якщо вскрився обман, ну, карма ж, ну, закон же ж карми ніхто не відміняв. По-перше, рано чи пізно ми їх знову зловимо.
В мене є плани щодо цього, я не хочу їх розкривати, от, як ми це будемо робити. Але потрібно отримати підтвердження того, що, тої інформації, яка мені поступила. Перше, що це ніякі не роботяги, як вони прикидувались. Ну, понятно, що більшість там пацанів, це вони, типу, вільно наймані робочі. Але оцей от дорослий е, мужик уже е, в поважному віці, е, от, е, не такий простий, як він казався з самого початку. Крім того, сказали, що донесли мені інформацію, що ці машини, які, оце вони газончик там і шишига, вони, каже, міняють також як перчатки. Тобто їх зловила поліція, забрали на штрафмайданчик. І вони вже через два дня вже поїхали, купили інші. На ці машини жодних документів немає. От, тому і вони їх, ну, типа, не заморачуються там. Ну, забере поліція, так забере. Окрім того, в самому Брусилові є проблематика з е, поліцією. Кажуть, що поліції не вистачає, окрім того, що райвідділок в Брусилові відсутній, його закрили нещодавно. Чи закрили, чи його там апріорі не було. І сам відділок поліції знаходиться найближчий в Коростишеві. Окрім того, що в Коростишеві нещодавно поміняли керівника поліції, то типа, є надія, що він хоч якось буде реагувати, тому що попередній керівник це такий собі, як прокурор-інвалід. Опять же ж кажу, все зі слов, за що купив, за те й продаю. Тому, каже, хлопці, на вас одна надія, типу, що ви допоможете цих циган, скажімо так, вивести на чисту воду, тому що управи на них немає. Мало того, що вони дуже працюють дуже продумано, а зловити їх, це каже вам, я не знаю, як ви, вам вдалося їх вичислити, каже, ну зазвичай, каже, на них три-чотири фішки працює по селу, і коли вони там їдуть, чи поліція, чи що, їм одразу фішкують, і вони збиваються, коротше. Чого вони так е- їздять без, е, скажімо так, без е- остороги бути затриманими поліцією? Тому що, е- як раніше було, до нового, до приходу нового начальника, поліція, по ходу всього, було в долі. Не знаю, що, що щодо цього начальника і керівництва поліції в Коростишівському районі Житомирської області, але я думаю, що треба буде особисто приїхати, познайомитися, поставити до відома, що відбувається в них в районі, і спільно розробити е, план, як з цим боротися. Да? Тобто, якщо правоохоронна система не хоче виконувати безпосередньо свої обов'язки, потрібно її примушувати це робити. Правильно? Е, далі. Щодо морального поступка, да, я вже казав, що кожен відповідає за свою сторону вулиці. Я поступив, не вважаю, по-людськи, по совісті. То, що мене надурили, ну нічого страшного. Все, всіх знайдемо, всіх відмотаємо. Це ж наша улюблена фраза. Чим гірше, тим краще, да? Наш девіз.
Щодо керівника благодійного центру цього молітвеного дому, також є питання. Це економік, економія коштів чи що на, молі, на молитвений дом, щоб заказати. Окрім того, ви ж бачили, да, навіть по моїй реакції з того ролика було видно, що я зрозумів, що десь мене водять за носа, тому що розказували про якусь Жору, Жора, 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 і тут керівник цього молитвеного дому каже, я ніяк, з ніяким Жорою не домовлявся, я домовлявся напрямую з цими хлопцями. Зразу ставило знак питання, а, а як так? А де ж, а при чому тут тоді Жора? Я, в мене великий сумнів, що одразу виник, я просто цього не хотів казати, і оскільки я вже на той момент прийняв рішення, що ну отак, буде отак, і нехай ці дрова залишаться дітям. Окрім того, я ж розумію, що така діяльність, вона не є одноразовою, вони далі будуть продовжувати це робити. І я ж розуміючи, що далі може бути розвиток подій, чітко осознавав, що якщо мене обманули, то вони знову десь попадуться. Так ось, до керівника цього молитвенного центру, це економія коштів чи що, типу, може якусь ціну дешевшу виставили їм, да, ніж офіційно виписати ті дрова а, десь в лісхозі чи де. Не знаю. Теж є моменти. До речі, хотів обсудити декілька ще коментарів. Зараз я вам... Ну, розблокуй, будь ласка. Зараз хочу ще теж є моменти. Дивіться, ось коментар. Я тут е- виділив декілька коментарів, там їх досить багато в Ютубі. Але деякі хотілося б обсудити з вами, тому що ну, відписувати на е- коментарі в мене вже пальці болять, знаєте. Дуже, до речі, дуже велике дякую всім, хто мене підтримав. Е- ваша е- підтримка дуже важлива для мене. І розуміння е- того, чи правильно я дію, також опирається на те, що ви мені, який ви мені зворотній зв'язок даєте, чи правильно я поступаю, чи ні. Від цього я відштовхуюсь і коригую свої дії на майбутнє, в майбутніх ситуаціях. Да, часто густо буває, що всі фігуранти там намагаються давити на, жа- на жалість. Да? Буває таке, що нашими руками хочуть якісь закрити якісь свої бізнесові питання. Також буває, багато дуже пишуть там, е- приїдьте туди, приїдьте сюди і так далі. Давайте почнемо з цього коментаря, який він написав, я зараз вам переключу.
Так, вкотре пишу вам, чи не маєте е, бажання приїхати в Броварський ліс, подивитися, як дуби пиляють? Так, зараз переключусь і прокоментую. Друзі, давайте почнемо з самого початку, з бази. Чи маєте бажання, чи ви не маєте? Звісно, бажання є. Але бажання розбивається як, як хрустальна ваза об е, реалії сьогодення. Тобто бажання мало мати, да? Потрібно мати ще вільний час, щоб десь його вирвати між особистими там якимись бізнесовими питаннями, сімейними, там, не знаю, заняттями з власними дітьми, власною сім'єю. І, ну, і багато-багато всяких задач, ну що мені вам розказувати? Я ж не хлопчик п'ятнадцятирічний, в якого немає ні сім'ї, ні нікого, і все тільки займаюся, що е, вивожу на чисту воду корупціонерів. У мене теж є особисті справи, да? І їх досить багато. Ну, от, тому що, ну, ладно, не буду всі деталі вдаватися, тому бажання присутнє. Е, немає вільного часу, раз, потім друге. Е, це все класно. Крім вільного часу, ще потрібно ще мати, е, скажімо так, матеріальну підошву, знаєш, фундамент матеріальний, щоб кудись їхати там далеко, да? Потрібно також заправити автомобіль, да? Ну що мені вам розказувати? Ви ж все прекрасно знаєте. Чим далі їдеш, тим більше розходи. От. Бажання є. Питання, як його осуществити. Ми по, по, по можливості власній, дивлячись на те, як нам донатять наші підписники, як, чи є матеріальна можливість їхати туди, чи, чи в іншу сторону. І виходимо з цього. Получається їхати, їдемо, не получається, ну вибачте, громадська діяльність – це така дуже неблагодарна штука. Вона не приносить нічого, крім естетичного задоволення, якоїсь позитивної карми, ну і впізнаваності. До речі, дуже велике дякую друзям і підписникам нашим, які мене впізнають, підходять, там вітаються, передають свої респекти, повагу проявляють і так далі. Це теж мені дуже важливо. Мені дуже хочеться поїхати, подивитися в Броварський район, як ріжуть дуби. Мало того, що подивитися, мені навіть хочеться перевірити законність цієї різки дубів. І не тільки дубів, берези, сосни, не знаю, баобабів в Африці мені теж хочеться подивитися, чи законно їх там пиляють, чи ні, чи може щось зробити з цим. Дуже багато хочеться, але, як то кажуть, Е, свої хотілки тримайте при собі. Тому, друзі, дуже хочу подивитися, дуже хочу всюди поїхати, але їду туди, куди вистачає наснаги і матеріальних, матеріальних потуг, скажімо так. Тому вибачайте, друзі, ми громадська організація. А що означає громадська організація? Громадську організацію роблять хто? Громадяни. Ніхто вам не заперечує і не е, стоїть преградою займатися цією самою діяльністю в тому місці, де ви живете. Не потрібно чекати добрих дядь, які приїдуть, розрулять ваші там загальні чи особисті питання, тому що воно вам типа муляє око. Об'єднуйтесь. Якщо е, хочете, можете об'єднуватися під е, нашою егідою, да, відкривати осередки в себе. Звертайтеся до нас, приїжджайте, знайомтесь. Е, якщо у вас є е, люди, яких ви зможете навколо себе об'єднати, ми не проти відкрити осередок відокремленого підрозділу Forest Control саме в тому місці чи населеному пункті, де ви проживаєте. Це має бути юридично закріплено. Якщо ви не хочете під нашими, скажімо так, флагами діяти, будь ласка, в помощь вам Мін'юст, звертайтеся, відкривайте власну громадську організацію, займайтеся, об'єднуйтесь, боріться. Я лише показую приклад. Я не є ні в кого там на зарплаті чи ще на когось, що я там маю там, е, як мультфільм на замовлення, комусь там захотілося, там приїдь сюди, приїдь сюди. Ми ж не мультфільми на замовлення, правильно? Ми оставляємо за собою вибір, куди нам їхати і яким чином діяти. Звісно, в межах чинного законодавства. А ну, розблокируй, зараз ще друге почитаю. Це, е, другий коментар. Так, з цим зрозуміло, що маємо, маємо бажання їхати, але приїдемо чи ні, наразі відповісти не можу. За Бровари, це, слава Богу, десь сто кілометрів, да, з Бучі. Тоже моментики є. шістдесят. Ну, яка різниця? шістдесят, сто. У нас там не проворот, не проворот роботи в нашому регіоні. Плюс ще Тараща долучилася. А вже знаєте, як взяв м'яч, той <clears throat> м'яч. Вже Таращу кинути не можемо. Ну, ви зрозуміли, що потрібно дожимати всі моменти, а тоді вже, блин, свою діяльність розповсюджувати далі. Далі, ось ще одна людина пише. Це стосовно, зараз почекайте, переключусь. Все як завжди на ходу. Публічна кадастрова карта не відображає актуальні дані. Що, е, щоб не видно було укріплень. Відповідно, щоб знати, хто власник, потрібно по документах дивитися зі схемою ділянки.
Так, ну я тут не згоден, е, ніяких укріплень, е, ні кадастрова карта, ні навіть Google карта, навіть спутникові з, е, знімки е, не показує. Тим паче кадастрова карта – це лише прив'язка до, до ділянки, до місцевості. Які укріплення? Про що ви взагалі говорите? Ну, при чому тут укріплення взагалі? Дурня повна. Щоб не було видно укріплень. Як можна на кадастровій карті, блін, бачити якісь укріплення? Якщо ви слої поставите спутник, і то вам нічого там не покаже, ніяких укріплень. Відповідно, щоб знати, хто власник, потрібно по документах дивитися схемою ділянки. Бред! Все можна взнати як власник. Практика показує зворотні, чітко показує навіть вплоть до там п'ятнадцяти-десяти метрів. Е- можна по джі пі ес-навігатору приділити, хто власник і все остальне. І немає проблеми е- в Д З К е- активуватися, ну, типа, як там, залогінитися, щоб тобі показало е- достовірну інформацію. Вже там чітко межі, це потрібно, да, викликати землевпорядників, які зі спеціальним прибором, які прив'язуються напряму до спутника, відбивали межі. Нам не потрібно там чітко знати межі, нам достатньо того, що е, е, можна визначити за допомогою гаджета, за допомогою телефона та встроєного джі пі ес-навігатору. Тому вважаю, що це коментар е, це не відповідає дійсності, зі всією повагою, але не потрібно вводити в оману, тому що у нас за плечима здоровенна практика. І це я не то, що там, знаєте, пальця всмоктав, в небо вткнув і сказав, що от, от так, от ні. У нас все базується на практиці. Десятки раз ми все це перевіряли, і співпадіння дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Помилок ніяких немає. Тому поїхали далі. Так. Далі, наступний. Наступний коментар. Тут він більш такий розширений і буде на російській мові. Свинособачий, да? То кажуть. Не хочу образити, образити не хочеться людину, яка писала, тим не менше. Э, ситуация. Вроде бы правильно, с одной стороны, все принадлежит народу Украины. С другой стороны, э, так каждый на жалость давит. Треть, э, третье. Если каждый начнет такими темпами резать лес, це, ну, типа, це вже питання. Я думаю, що це до другого більш відноситься. Эти товарищи за свою жизнь хоть палку в землю поставили, в смысле, хоть одно дерево посадили. Пятое. Зачем резать живой лес? Так быстрее и проще. Вопрос, да? Шостое. Режется деловой лес. Сколько лет он должен расти? Вопросов много. Да, згоден, питань дуже багато. Давайте по порядку по пункту розберемо.
Вроде бы правильно, с одной стороны, все принадлежит, принадлежит народу України. Я хочу сказати щодо розставки пріоритетів. Да? Е, от. Особисто в мене пріоритет, да, на першому місці це інтереси звичайних громадян, звичайних людей. Друге, звісно, ці інтереси мають відповідати закону. Розумієте, да? Звісно. Але все одно інтереси людини – це саме, саме основне і сама основа, це фундамент звичайної людини. Не чинушів там всяких, не прокурорів-інвалідів, не представників держави, да? Які як паразити запустили везде свої щупальця і смокчуть е, все, що тільки можна. А саме людини. Це мій основний пріоритет. І я думаю, що е, я маю повне право такі пріоритети мати. Правильно? От. І дійсно все належить народу України. Е- З другої сторони, так кожен на жалость давить. Ну, не кожен давить на жалость. Навіть якщо кожен давить на жалость, то за попередніми ознаками можна зразу зрозуміти, чи обосновано давить на жалость, чи це наіграна хрень. Якщо він е, прилітає на якомусь джипі, блін, е, пальці веєром розпускає і починає розказувати, да мене тут все законно, да я тут туди-сюди. Ну це не жалость. Це, по-перше, бичество. Навіть якщо прилітає і починає розказувати не бичесть, що типа туди-сюди, ну, візуальні признаки кажуть, що навпаки, я, е, відштовхуючись від власного досвіду, роблю висновки, е, чи правду каже людина, чи ні. Ну і, звісно, звіряюся з чинним законодавством. Наскільки існує ймовірність, що мене вводять в оману. І тільки після цього роблю рішення. Так ось, в цьому випадку, який, ну, от ми зараз з вами обсуждаємо, мене вело в оману, що, що з вигляду це були звичайні люди. Що не було там якихось признаків, що це там е- багаті чуваки, чи навіть не то, щоб багаті, що ті, ті чуваки, які мають е- матеріально-технічну базу під ногами і займаються от, от, от такою ситуацією систематично, такою порушенням закону. Цього не було. Навпаки, мені на той момент здалося, що це були звичайні роботяги, і коли ще почалась легенда про е, якогось там Жору, там, що там поставив, там туди-сюди. Ну, не знаю, може це, хто це, чи був той Жора, чи не був, я не годен судити. Час покаже.
Ідемо далі. А якщо кожен почне такими темпами резать лес? Ну давайте е, знову ж таки вернемося до того, що це не лес. Це самосів, який за тридцять років е, існування незалежної України, да, після того, як Союз розвалився, да, ці землі були власністю е, колективних господарств, і потім за часи там зміни влади, там скільки там наш при п'ять президентів мінялося, всілякі корумповані структури, які мають при, причасність до влади, цю землю між собою дерибанили. І за цей час там на цьому полі, чи що там було, виріс досить такий невеличкий е, е, лісок. Да? За законом ці, ці, ці всі, вже, до речі, якийсь там закон, я ще з ним е, дуже так сильно не ознайомився, тому що, не, щоб не вводити вас в оману, кажу загальними попередніми формулюровками. Я точно ще не знаю цього закону, тому що ну, от не вистачає часу все вчити. Я і так, їдучи, читаю закон, перед сном читаю закон, вночі просипаю, читаю закон, в любу е, вільну хвилину я читаю закон. То, то есть веду роботу над собою. То, що і вам бажаю, якщо у вас є бажання розуміти всю глибину глибин. Читайте закони, і тоді буде просвітлення. І навіть в цій ситуації в мене не вистачає часу вичитати новий закон. Зараз там, він якось там називається про заліснені ділянки. Смисл в тому, що ну, от, є землі, категорія земель, які поросли отаким от молодим лісом. Так ось, що пропонує держава цим законом? Провести інвентаризацію всіх цих земель, оцінити оці всі порослі і передати їх на баланс е- Ліси України. Ну, опять же, для чого? Тут е, палка в двох концах. Е, цьому Ельдарасу балабололоховцю, типу, щоб було більше, блін, е, моментів красти для законних, е, скажімо, законних лісокрадів державних, щоб було більше красти, теж питання. Якщо б ще там ця система працювала не, не корумповано, відповідно чинно, це одне. А друге, якщо передати державі, да, странно, а що, а де і держава, державні лісокради це все вкрадуть і збагатяться. А де ж тут інтереси звичайної людини? Тоже таке собі питання. Так ось, вертаючись до цього коментаря, якщо кожен такими темпами буде різати ліс. Это не ліс поки що. Це самосів. Його ніхто не садив, цей ліс виріс внаслідок природних процесів, звичайних процесів. <coughs> Друзі, вибачаюся, пропав інтернет, виїхали за місто. Хотів би вам ще більш детально, розширено все пояснити, але, навірно, цього разу не вийде. Тому, підсумовуючи, дякую за підтримку вашу. Ми постараємося, не хочу обіцяти, да, тому що сьогодення диктує свої правила. Будемо намагатися розмотати цю ситуацію по Жорі. Дякую вам за вашу підтримку. Я вже дуже, дуже тут затягнув, да, з цим відосом. Ми будемо далі продовжувати нашу діяльність. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, пишіть в коментарях. Буду мати хвилинку, спробую все це опять прокоментувати, вийти до ефіру. Тому разом сила, ми погнали далі. Будьте бадьорими.